У літньому таборі «MINIBOSS» відкриття нової зміни «Show Must Go On». І сама назва говорить за себе: розкрий свої таланти на повну. У програмі танцювальні та пісенні шоу, ігри патріотів, брейн-ринги. Перебування у таборі – це завжди пригоди та нові враження. І на цій зміні багато новачків.
В лагере «MINIBOSS» я первый раз. Мне пока что все очень нравится. Тут очень хороший коллектив.
Пока мы под впечатлением, деток как горящие яркие глаза, столько много интересного, новые люди, личности. Программа очень насыщена.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. І пісні солов'я, і в квітках сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Мы привезли группу из Киева, это детки киевские, которые впоследствии будут нашими учениками MINIBOSS Киева. Школа открывается в сентябре. Приложили максимум усилий, чтобы разнообразить деткам и дать им возможность почувствовать, каждому почувствовать, что он звезда, он все может.
Також кожного дня у таборі «MINIBOSS» спортивні ігри, уроки з англійської мови та живопису. Під час малювання діти вчаться бачити прекрасне. Подекуди вони бачать те, чого не помічають дорослі. Їх малюнки – це підказки і нагадування, що світ без фантазії обмежує.
Любовь к фантазированию, потому что это как бы основные вещи, да, которые им понадобятся в жизни однозначно.
Тренери «MINIBOSS» заслуговують окремої уваги. У системі таборів працюють кваліфіковані професіонали, які постійно вдосконалюються, проходять сучасну підготовку у спеціальній школі для викладачів. А ще це веселі та цікаві люди, які люблять свою роботу.
У нас было открытие, знакомство с правилами лагеря, с будущей деятельностью лагеря, то есть нашей новой сменой «Show Must Go On». Смена вся будет наполнена различными такими шоу, которые дети будут делать сами, ну, с помощью, конечно же, нас, тренеров.
Каждый день посвящается какому-то шоу у нас. Так, обстановка подходящая, поскольку море, солнце, пляж, общение, лето, у них куча энергии. Это то, что располагает их, поэтому мы только за.
Деякі учасники табору мають декілька різнокольорових футболок. Це як нагорода за вже пройдені попередні зміни у «MINIBOSS». Кажуть, згодом це буде нагадуванням про насичене літо у таборі.
Одна зеленая, одна голубая, есть еще одна такая голубая.
У меня две футболки, потому что я еще была на прошлой смене.
Побувавши на одній зміні, точно скажеш «хочу ще», запевняють діти.
Сегодня был очень интересный день, и я бы, ну, в лагере хотела бы еще побывать.
Очень интересно и вообще очень весело, как по мне.
Англійській мові у таборі «MINIBOSS» приділяється багато уваги. Діти запам'ятовують граючись, тому інтенсивні заняття їм не здаються виснажливими чи нецікавими.
Я им даю развлекательные такие задания игровые, когда нужно что-то придумать, сопоставить, можно как можно больше слов подобрать. На самом деле они задействовали друг друга, всем было интересно, помогали друг другу.
Наезжать на нас не надо, потому что мы торнадо.
Джолі, торнадо, українські пірати. Діти створюють команду, продумують її концепцію, логотип, бойовий клич. І згодом презентуватимуть все це тренерам та колегам.
Ну, сейчас рисуем рисунок, логотип. Пока мне все нравится очень.
Не, ну мы украинские пираты. Название у нас такое. Вот почему. Корабль, что мы Одессу.
Цель системы лагерей бизнес-школы «MINIBOSS» направлена на то, чтобы ребенок в летнее время, первое, оздоровился однозначно, а второе, был счастливым, веселым, довольным и радостным. И наша задача как педагогов, как тренеров лагеря совместить это все с интеллектуальными играми, с бизнес-играми.
Тож занурення у світ пригод та творчого драйву продовжується. У MINIBOSS стартувала шоста зміна. І тут так гарно, що хочеться повернутися сюди знову.